Чим ще корисний протеїн, крім росту м'язів? Білок відіграє одну з найважливіших функцій в нашому організмі – це побудова усіх клітин, в тому числі клітин імунітету. Тому якщо ви будете вживати достатню кількість білку, вдобавок ви точно будете менше хворіти. З білку складаються гормони, які відповідають за обмін речовин, пептиди або похідні амінокислот. До прикладу, інсулін. Інсулін зменшує вміст цукру в крові та сприяє синтезу глікогену в печінці та м'язах, бере участь у кальціо-фосфорному обміні. Наступне, чим корисний білок, це утворення колагену. Достатня кількість білку сприяє синтезу колагену у клітинах нашої шкіри та суглобах. Тому, вживаючи достатню кількість білку, колаген уже можна не купувати. А ще з білку утворюються ензими, які допомагають мікрофлорі нашого кишечника. Як відомо, здоров'я кишечнику напряму впливає на імунітет, гарне самопочуття, а не тільки на перетравлення їжі. Тому користь білку важко недооцінити. А якщо хочеш якісний протеїн, у нас на сторінці зібрані найкращі варіанти з акційними пропозиціями, аналогів яких в Україні немає.